Алло, алло. Здорово. Слухайте, давайте тоді десь біля магазину через 30 хвилин зберемось. Ага. Ну, будь ласка, воду візьміть, а ну все інше я вже візьму. А Денчик буде? О, чудово. Буде хто <laughs> нас розважати. Тільки давайте не як в попередній раз. Ну, чудово. Добренько, давайте тоді вже буду збиратися. І ви теж тоді. Да, давай. Чого це в тебе тут так темно? Романтично, так? Слухай, тут взагалі мав іти з друзями, тому що ти мене кликав? А що це з тобою? Чекай, що трапилось? Якийсь ти блідий, де подивлюся. Дивись на мене, підніми голову, будь ласка. Ось так. Дивись на мене. Що, захворів? Погано. Що ми будемо робити? Давай я піду візьму термометр. Ми зараз тебе перевіримо. І також я паралельно подзвоню своїм кентам і повідомлю, що сьогодні я буду, скажімо так, на вахті, що я сьогодні буду за тобою доглядати. Оскільки мама і тато зараз на роботі, то нікого іншого, хто буде за тобою доглядати, нема. Тому ти маєш подякувати мені, що я знайшовся, буду за тобою доглядати. Все, давай, сиди тут, будь ласка, вкутайся так тепліше, щоб нікуди не зникало тепло. Та я зараз повернусь. Я швиденько. Давай, не сумуй тут без мене. Алло, пацани. Так, я пас. Мене малий звалився з температурою. Якийсь взагалі млявий. Да, тоді вже футбол без мене будете грати. <laughs> Не нагадуй. Максим взагалі буде злий на мене. Що ти прийшов? Слухай, я згадав, я залишив ключі там в кущах біля гаражів. Так, там думаю, того бомжа побачив. <laughs> Який на Артема нагавкав.
Угу, так. <laughs> Добренько. Вибач, що підвів, та давайте не сумуйте там без мене. Ага, да, давайте. Сорян ще раз. Так. Давай розбиратися. На початок. Як ти себе взагалі почуваєш? Що болить? Може, голова паморочиться? Може, горло болить, може, живіт крутиться, може, ніс закладений. Розповідай, будь ласка. Я ж не знаю, які в тебе симптоми. Я поки паралельно гляну. Так, не дьоргай голову, будь ласка, як вуш. Сиди рівненько. Угу. Ой-ой-ой. Так, давай що ми зробимо. Я поки подоглядаю за тобою, оскільки я не професіональний сварщик, я, ну, не лікар, я всього лиш старший брат. Я принесу тобі чай, поки що помірю тобі температуру, а потім, коли вже приїдуть мама з татом, будуть вже серйозніше за тобою доглядати, я так основне перевірю, подивлюсь за тебе, подоглядаю трошки. Дивись, я взяв термометр. Підставляй мені свою. Давайте допоможу. О, супер. Чудово. Так, сиди рівненько. І давай поки паралельно порозмовляємо. Як ти взагалі так захворів? Де ти до цього був? Хоча, в принципі, я догадуюсь, де ти тільки свій ніс не хочеш і можеш запихати. Запихувати. Я вдягну свої окулярки. Угу. Так, подивлюсь на тебе. За тобі взагалі-то й погано. Як ти себе почуваєш? Погано. Ну нічого. Ми тебе вилікуємо. Я зроблю все основне, а мама з татом вже потурбуються про тебе на кінець. Давайте поки зроблю масаж голови, щоб трошки зняти біль. Ось так.
Дивись, як приємно. Ось так. Легше. Вибач. Ось так. Дивись, проводжу як рукою по скальпу. Наче з кожним таким рухом знімаю з тебе все більше і більше болячки. <laughs> Знімаю з тебе цю слабкість та знімаю з тебе цю хворобу, яка так невчасно на тебе напала. Сьогодні вже ніякого футболу, і завтра теж. Нікуди ти з цього дому на вулицю не вийдеш. На жаль, будеш сидіти вдома та лікуватися. О, пишіть. Так, дай перевіримо. Так, 36,8. Точно. Так. Ну, слухай. Це не страшно, це не найгірша температура, яка може бути. Але лікувати все одно треба. Тому давай як ми зробимо? Я зараз піду чай зроблю тобі. Та поки сиди тут рівно. Та нікуди не йди, добре? Можна заплющити очки, можна навіть заснути. Як тобі зручніше. Тільки ну, нікуди не йди, добре? І не розкривайся. Треба зберегти тепло. Ось так. Чудово. Сиди тут. Скоро повернуся, сиди тут. Ей, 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 відкривай очі. Я тут. Давай, відкривай очі. Ось так. Я бачу, ти заснув. Поки я робив тобі чай. Ну нічого страшного. Як казала мама твоя і моя теж. Сон — це найкращі ліки. Я з нею повністю згоден. Ось так. Я зробив тобі чай. Дивись. І, будь ласка, не кривись. Я знаю, що він може бути дуже гарячим, але це допоможе тобі вилікуватися швидше. Так, давай. Відкривай рот. Давай, давай, давай. Пий, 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 пий. Ось так. Чудово. Ще, ще, ще. Так, дуже добре. Не загаряче. Слабо. Давай ще трошки.
Давай, давай, давай. Пий, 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 пий. Ще трошки. Давай, давай, давай. Ай, молодець. Дуже добре. Дивись, я тут поруч поставлю. Ти, будь ласка, наступний раз, коли прийду, ти, будь ласка, випий його, добре. Я зроблю нову порцію. Тільки пообіцяй мені, добре? Чудово. І ось плед. Твій улюблений. Я приніс. Давай тобі допоможу. Так. Трошки підставлю чашку. Чудово. Ай, добре. Так. Як чудово. Так, кутаємося як у кокон. І сидимо рівненько. Треба пропотіти. Ось так. Дуже добре. Чудово. Так, не розкривайся, добре. Давай я поки що тебе трошки погладжу. Погладжу цим пензликом по твоєму обличчю. Ось так. Як ти себе почуваєш? Краще? Чи все теж? Все так ж? Як і до цього? Я зрозумів. Давай трошки підніму. Що це взагалі якось на тебе впав. Ось так. Дивись. Так затишно. Ось так. Ну чудово. Ей, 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 не засинай. Ні-ні-ні-ні. Не можна. Ей, відкривай, відкривай очі. Відкривай очі. <laughs> Ще не можна засинати. Я ж поруч. Намагаюсь тебе вилікувати. Не можна. Ей, не можна. Дуже добре. Не засинай, будь ласка, добре. Добренько. Давай продовжимо тебе гладити. Ось так. Дуже добре. Вибач, теж мене трошки горло поболює. Ось так. Давай ручками краще. Ось так. Дуже добре. Розслабляйся. Тобі треба буде заснути. Ось так.
Дуже там теплими ручками. Дивись. У мене тут є ось такі от свічки. І теплими ручками зараз я буду так от. Так, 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 гладити. Так, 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 гладити, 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 так, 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 гладити. Розслабляйся, розслабляйся. Так, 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 ось так. Так, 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 так. Дуже добре. Хочеш мою кепку? Ну, дивись. Давай спробуємо вдягнути її. Ще й на плед якось взагалі не поміщається. Дивись, вона падає. Для тебе завелика. А якщо ось так, якось. Ні, вона завелика ще тобі. Хоча, в принципі, якщо затягнути, то може і підійде. Так, ну що, таблетки будеш пити? Чи мене тебе змушувати? Та я жартую. Майже. Так. Давай. Пий швиденько. Пий швиденько і не думай. Давай, відкривай рот. Давай, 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 давай. Давай, не думай. Так. Так. Не смачно, я знаю, не смачно. Але треба. Треба. Треба, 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 треба. Яка в тебе взагалі там ничка. Як ти взагалі почуваєш себе? Краще трошки? Ну добре. Я дуже радий. Так, давай тобі щось почитаю, якусь казку на ніч. Або подивимось якийсь мультик. Пам'ятаєш, як в дитинстві було? Або якийсь серіал, як хочеш. Тільки давай не якийсь нудний, щоб я не заснув першим. Ну давай, давай. Дивись, той герой взагалі як ти. Теж лізе в якісь завжди пригоди. Хоч ти, напевно, лізеш тільки під ковдру. Як це Почуваєш краще? Я зрозумів. Таблетка вже подіяла. Тепло і приємно. І чай, до речі, теж. Треба буде поміряти температурку наприкінець. Пригадай мені. Бо я можу забути. Так, так. Трошки небезпечно ставити ось так свічку прямо біля тебе. Ну, чудово. Дуже-дуже добре. А ну, подмухай. Ось так зроби. Подихай носиком. Ось так. Що в тебе ніс забитий. Взагалі як Діда Мороза ніс. Давай, дмухай. Давай. Тільки не дуже, не максимально сильно. Давай, давай, давай. Ай, молодець. Такі кольори в тебе там. Викину потім. Так. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, що ще можна зробити. Тому, напевно, я ж буду тебе потроху відпускати. Будь ласка, не розкривайся. Не прибирай плед. Отак залишай, як є. Завжди знай, якщо тобі треба буду я поруч в сусідній кімнаті, буду робити домашнє завдання. Бо я ж теж людина, я ще теж ходжу в школу. Вже в старшу школу, в 11 клас, уявляєш собі. Добренько. Так, знай, якщо треба буду я поруч, просто покликай. І я одразу прийду на допомогу. Щось принесу. Для чого ж ще потрібні старші брати? Щоб допомагати, навчати та бути частиною сім'ї. Ось так. Заплющ очі. Ось так. Заплющ. Заплющ очі. Ось так. Дуже добре. Чудово. Добренько. Я вже піду. Просто покликай, якщо треба буде щось від мене. Добре. Давай, малаха. Не хворій, будь ласка, ще більше, бо я дуже переживаю за тебе. Добре? Ну добре. Все, давай, не буду відволікати. Засинай. Спи, спи, спи.